Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Духовна царственість. Івана один дванадцять. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Коли Джей Спейтс з Роквілля, штат Меріленд, здав тест на Д Н К, ніщо не могло підготувати його до результатів, які він отримав. Вони містили великий сюрприз. Він виявився принцом західноафриканської держави Бенін. Незабаром Джей сів на літак та відвідав цю країну. Коли він прибув на місце, королівська родина привітала його і влаштувала святкову зустріч зі співами, прапорами і парадом. Господь Ісус прийшов на землю, аби звіщати Євангеліє. Він пішов до свого народу Ізраїлю, аби звістити йому добру новину і показати шлях виходу з темряви. Багато хто сприйняв цю звістку з апатією, відкинувши світло правдиве і відмовившись прийняти його як Месію. Однак невіра та апатія не були загальною реакцією серед людей. Деякі люди, навпаки, смиренно і радісно прийняли запрошення Христа, прийняли Його як Божу жертву за гріх та увірували в Його ім'я. Тому на цей вірний залишок чекав сюрприз. Ісус дав їм владу дітьми Божими стати, бути Його царськими дітьми завдяки духовному відродженню. Якщо ми відвертаємось від гріха та темряви, приймаємо Ісуса та віримо в Його ім'я, то відкриваємо для себе, що ми діти Божі, усиновлені в Його родину, як царські діти. Отож, будемо насолоджуватись благословіннями, виконуючи обов'язки дітей царя. Як на вас впливає той факт, що ви є Божою дитиною? Що ви будете робити цього тижня, аби жити згідно зі своїм статусом та відповідальністю як його дитина? Помолимось. Небесний Отче, це дивовижно, що через смерть Ісуса Ти запрошуєш мене до духовного царства. Я щиро вдячний за це. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».